У Донецьку гучно заявили, що Схід і Захід разом, і мешканцям реґіону не потрібна допомога Росії. Жодних резолюцій на мітинґу не ухвалювали, а лише співали український гімн. Уранці ж у будівлі обласної адміністрації, яку захопили проросійськи налаштовані активісти, знайшли вибухівку.
Донеччани знову об'єдналися за допомоги соцмереж. Місце зібрання символічне. Люди обрали площу біля Свято-Преображенського собору. До храму прийшли з національними прапорами й саморобними плакатами. Більшість мітингувальників – студенти.
І є чітке розуміння, що більшість українців цього розколу не хочуть. Тому ми сьогодні вийшли перше за єдність української держави і її підтвердити, а друге виступити проти війни між двома братськими народами.
Загальну позицію висловили коротким закликом. Люди кажуть, на акцію вийшли, щоб висловити власну думку. Росіяни – це сусідній і дружній народ. І ті, хто тут зібралися, проти війни й за цілісність країни.
Я родился в Украине, я хочу умереть в этой стране, я хочу жить до конца своих дней в этой стране. А сейчас подняли российский флаг над облисполкомом. Мы та часть дончан, которым это не нравится. Мы открыто об этом заявляем. А россияне наши братья, мы никоим образом не хотим с ними воевать. Мы хотим показать, что нас здесь никто не обижает.
Серед мітингарів знайшлися й обурені діями протестувальників біля Донецької облдержадміністрації.
Я не хочу, щоб російські війська приходили на мою землю. Я не хочу, щоб флаг Російської Федерації був біля нашої облгосадміністрації, бо ми живемо в Україні і Росії тут не місце. Ми самі зберемося зі своїми проблемами.
Уранці в середу над облдержадміністрацією знову майорів прапор України. Його підняли тоді, коли сапери шукали в будівлі вибухівку.
В сессионном зале было обнаружено взрывное устройство. В настоящее время там работают взрывотехники. Вот, и принимаются меры, то есть для того, чтобы это обезвредить. Все граждане, которые находились в ОДА, эвакуированы.
Втім, мітингувальники вважають повідомлення про замінування провокацією. Мовляв, її влаштовано для того, щоб вони покинули приміщення. Нині проросійсько налаштовані протестувальники на дворі біля адмінбудівлі. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, Донецьк.